Любов земна і небесна. Суфії стверджують, що любов до Бога є невід'ємною властивістю людини, яка прагне досконалості. Низами Гянджеві у дванадцятому столітті писав: «Світ – це любов, решта – лицемірство, обман. Всі гра, крім однієї любові». Дуже важко писати про любов, бо це слово має безліч значень та відтінків сенсу і по-різному розуміється різними людьми, що нерідко викликає плутанину. Згідно з вченням мусульманських містиків суфіїв, саме у вищій любові полягає сенс життя людини, а найвища любов – це любов до Бога. Але оскільки сам Бог невидимий, невідчутний і невловимий для нас, звичайних людей, любов до Бога проявляється через любов до його створінь, людей, тварин, рослин та світобудови в цілому. Ідеолог суфізму Мухіддін ібн Аль-Арабі писав: йому, Мухаммаду, полюбилися жінки, і Бог полюбив того, кого створив за своєю подобою, і змусив схилитися перед ним своїх світлових ангелів. Отже, з'явилися троє – чоловік і жінка, і зробив Господь жінок улюбленими йому, подібно до того, як Бог полюбив того, хто створений за його формою, утворився, а він – це Бог. Полюбивши жінку, чоловік попросив зв'язку, точніше, граничного зв'язку, який є в любові. Але Бог ревнивий до свого раба, коли вважає, що він насолоджується кимось, крім нього. Тому він, мир йому, полюбив жінок за досконалість свідчення Бога в них, адже Бог не може бути побачений поза матерією. І якщо немає свідчення Бога інакше, як у матерії, то свідчення його у жінках найбільше і найбільш досконале. Суфії розробили загадкову для необізнаних людей термінологію поетичних образів – ірфан. Коли суфійський поет пише слово «вино», він має на увазі виноградний або фруктовий сік, що зовсім не перебродив, а істину. Те ж саме стосується й інших зашифрованих суфійських символів, наприклад, чаша, серце, виночерпій, наставник, пророк, винний осад, матеріальний світ. Знаменитий суфійський мислитель Джалаладдін Румі писав: «Очисти себе від винного осаду, тобто від усього матеріального. Наповни чашу, серце чистим вином, тобто істиною». Тому, коли суфії говорять про любов, йдеться не про фізичне потяг, не про пристрасть, а про піднесену любов людини до Бога, яка проявляється через любов до його створінь. Божественне світло розлито у всьому всесвіті. Друк Бога присутній скрізь, у кожній порошинці. Навіть диявол створений Богом, який терпить його до певного часу, тому що і у сатани є своя місія в цьому світі. Любити Бога означає любити життя у всіх його проявах, бути життєрадісною та незлобивою людиною. Не можна любити тільки щось одне, окрему людину, окремий народ, окрему страву, окрему тварину або рослину, окрему професію.
Тому що в такому разі ми любимо цю річ саму по собі, не бачачи і не відчуваючи за нею Бога. Полюбивши тільки щось одне, ми створюємо собі кумира, а це схоже на ідолопоклонство і є великим гріхом. Створивши собі улюбленого кумира, ми починаємо протиставляти свого улюбленця всьому решті світу, вичленовуємо його з гармонійної мозаїки світобудови. У результаті ми фанатично любимо щось одне і байдуже чи неприязно ставимося до всього іншого. Ні про яку божественну любов у цьому випадку і мови не може бути. Цього не станеться, якщо ми навчимося бачити образ Бога у всіх його творіннях і зрозуміємо, що все у світі однаково гідне захоплення та любові. Наприклад, любити людину, отже, любити Бога в людях, любити природу, любити Бога у природі, любити жінку, любити Бога у жінці. Така любов чиста і безкорислива, в ній немає ні краплі егоїзму і вона не потребує взаємності. До цієї любові абсолютно непридатні слова відомого поета: «Те серце не навчитися любити, яке не може ненавидіти». Навпаки, серце, охоплене ненавистю, безмежно далеке від любові до Бога. Пророк Іса Ісус Христос заповідав людям любити навіть своїх ворогів, бо що особливого в тому, що люди люблять своїх друзів, чи не так чинять усі, навіть грішники? Поясню, що любити ворогів зовсім не означає підкоритися їм, змиритися з ними та припинити боротьбу проти їхніх злочинних діянь. Наприклад, Господь Бог любить усіх людей, навіть злочинців, але це не заважає йому, у разі потреби, жорстоко карати грішників. Однак Господь це робить без почуття запеклості та ненависті, бо Бог і ненависть несумісні. Можуть заперечити, що людина не Бог і не може бути абсолютно об'єктивною і великодушною. Це правильно, зразок божественного досконалості недосяжний. Але людина створена за образом і подобою Божою і, в міру сил, повинна прагнути не гіршого, а кращого, тобто, не диявола ненависті, а Бога любові. За великим рахунком та особлива форма любові, яка називається любов'ю до Бога, це перш за все, відсутність у людини неприйняття та заперечення світу, почуття ненависті та неприязні до чогось. Це чистота та незамутненість душі, рівне, спокійне та радісне споглядання світу у всіх його проявах. Полюбіть світ, створений Богом, і тоді Бог теж полюбить вас і дарує вам щастя, яке є Божою благодаттю і безтурботністю духу.